Тенісний огляд дня, тенісний прогноз. Вітаю з радістю, друзі, всіх на каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо лайки, пишемо коментарі. Дякую завжди вам за підтримку. Теніс для нас може стати сьогодні досить приємним і переможним навіть. Я сподіваюсь на це, так само, як і сподіваюсь на вашу підтримку. Бажаючи пригостити мене смачною кавою, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Вдячність за працю. Дякую наперед. Турнір W T A двісті п'ятдесят у французькому Меці. Це, хто забув, це крита арена в Меці, хардкорт. І сьогодні відбудуться фінальні матчі кваліфікації у чоловіків. І наш Віталій Сачко, який, не дивлячись на те, що перша ракетка України в тенісі серед чоловіків, але він займає у свої двадцять вісім років всього лише двісті двадцяту сходинку в світовому чоловічому тенісному рейтингу. Це поки що найвища позиція у нас серед українців. Плекаю надію, що наступний сезон нам подарує в світі чоловічого тенісу також хоча б одного чи двох учасників від України, хто так хоча б, як мінімум, так буде тішити нас, вболівальників тенісу. Ну, наприклад, як хоча б Ястремська, Костюк, ну, Світоліна наша е, <clears throat> гордість, це е, тут нема слів. А я хочу і я мрію, я думаю, я такий не один, щоб у нас були і серед чоловіків такі імена. Погодьтесь, було би непогано. Поки що Віталій Сачко – це найвища позиція наша України у чоловічому тенісі. Так ось, якраз таки Віталій Сачко буде зустрічатися у фіналі кваліфікації на Меці з Кліман Табюр. Це місцевий французький тенісист, який навіть ще й нижче за рейтингом, ніж Віталій. двісті сорок четвертий. І може так статися, що це вдруге, якщо я не помиляюсь, чи втретє. Чи вдруге, чи втретє в цьому сезоні ми зможемо в основній сітці побачити українського тенісиста. Я маю на увазі турніри двісті п'ятдесят, п'ятсот і вище. Віталій Сачко вже в цьому році був в одному з турнірів. Нагадайте, в якому. Вже був в першому колі і відразу ж він програв. Це буде друга чи третя спроба. І я вважаю, на цей раз є такий у мене напрямок і є надія, що наш тенісист пройде е- порівняно з усіма турнірами цього року якомога далі. Тому я, вивчивши е- Клімана Табюра, так, місцевий тенісист, за нього буде вболівати, ну, я впевнений, відсотків дев'яносто на трибунах в цій арені. двадцять п'ять років йому. Нічого про нього не можу сказати. Ні хорошого, ні поганого. Віталій Сачко двадцять вісім років має. Більш досвідчений, але, як ми знаємо, зірок з неба ніколи не хапав. Ні в яких турнірах. Якщо Сачко і вигравав турніри, ну, максимум розряду двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, то це було одноразово, а можливо взагалі і не було. Я хочу сказати, що якщо зараз ось в ці останні роки, нагадую, Сачкові двадцять вісім років, не почати вигравати, то, ну, коли вже тоді розпочинати? Скажіть мені, у тридцять чи в тридцять п'ять? Я вважаю, що Сачко повинен, просто повинен вигравати і виходити у перше коло. І тому я беру просто перемогу Віталія Сачко один дев'яносто чотири. Також сьогодні у фіналі, але тепер вже не кваліфікації, а в цілому турніру у фіналі В похмурому Глазго, Шотландія, це Велика Британія, в самому потужному місті півночі Великої Британії, в мегаполісі Глазго, одноіменний турнір серії W сімдесят п'ять у фіналі проти швейцарської тенісистки Сюзан Бантеккі. Бандеккі. Багато хто її називає Бандеччі. Це не помилка. двадцятитрьохрічна Дар'я Снігур, наша представниця жіночого тенісу з України, сто шістдесят п'ята ракетка Дар'я, уже в шосте буде зустрічатися з швейцаркою Сюзан Бантеккі. Бандеккі сто дев'яносто дев'ята, замикає другу сотню. Снєгур чи Снігур, правильно, я вибачаюсь, якщо неправильно називаю. Мені здається, правильніше Снігур. сто шістдесят п'ята всередині другої сотні, трошки вище за Сюзан. Бандеккі двадцятисемирічна. Рахунок між Снігур і Бандеккі чотири один. Я дуже-дуже хочу, як і більшість із вас, щоб рахунок був п'ять один. І я хочу на це якраз і зарядити смачно. На те, що е, наприкінці цього сезону тенісного наша Дар'я Снігур виграє Глазго. Глазго, до речі, це також крита арена, Indoors називають такі турніри, крита арена, hard court, покриття. Я вибрав перемогу Снігур і тотал більше сімнадцять і п'ять. Досвідчена Бандеккі буде е, давати опір, я вважаю. І навіть не здивуюсь, якщо тут цілком може бути три сети. Або ж два сети, але затяжних. Просто так швейцарка не віддасть цей фінал. Це зрозуміло навіть не тільки мені.
Тому я і кажу, що я вибрав Снігур перемога і тотал більше сімнадцять і п'ять, один сімдесят два. Дякую, що дослухали до кінця. Так, я намагаюсь, щоб було зрозуміло всім мої думки. І тому іноді ось так дуже ретельно, дуже повільно пояснюю. Кому не подобається, ну, це справа смаків. Дякую, що ви мене зрозуміли. Дякую, що ви мене підтримали. Це дуже важливо. І дякую взагалі, що завітали на наш YouTube канал MASTER CLASS. До речі, хто ще не підписаний, підписуємось на нашу спільноту MASTER CLASS. В нашу спільноту входить дуже багато сайтів, сторінок і чатів у всіх соціальних мережах. Починаючи від телеграм-чату, телеграм-каналу, інстаграм сторінки, TikTok канал у мене є, X, колишній Twitter, ще три YouTube канали. На всі мої соціальні мережі, любі друзі, посилання у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Отже, друзі, ще раз хочу нагадати, бажаючи пригостити мене горнятком смачної кави, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Віталій Сачко перемога один дев'яносто два. Дар'я Снігур важка перемога через тотал більше, але перемога. Снігур і тотал більше сімнадцять і п'ять геймів один сімдесят два. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім успіхів, удачі, всім па-па.